Буква Ш, звук Ш. Велика друкована буква Ш, велика писана буква Ш, мала друкована буква Ш, мала писана буква Ш. Каже братик Тимошу: хочеш, букву напишу? Три стовпці, внизу межа, це для тебе буква Ш. Слова з Ш. Шапка, шафа, шуба. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ш. Велика рукописна буква Ш складається з трьох прямих подовжених паличок із заокругленням. Починаємо писати нижче від міжрядкової лінії, ведемо вгору праворуч, заокруглюємо під міжрядковою лінією, торкаючись її, і ведемо пряму подовжену паличку вниз. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо похилу лінію вгору до міжрядкової лінії. Торкаємось міжрядкової, не відриваючи руки, пишемо знову пряму похилу подовжену паличку вниз, торкаємось нижньої рядкової, піднімаємося вгору, потім торкаємось верхньої міжрядкової, вертаємось по тому самому, пишемо третю пряму похилу лінію, яка заокруглюється внизу, і ведемо її до середини рядка. Пишемо велику літеру Ш в повітрі, диктуючи собі вголос. Ш. Ш. Ш.
Напишіть велику літеру Ш в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!